До столу сіда уся Україна, зібравши свій рід у честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. Під обрусом сіно, голубе, дрібненьке, на обрусі миска, у мисці підпеньки, у другій капуста, третя з голубцями, страв 12 нині є в нашої мами. На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас в гості святий добрий вечір. Йдуть селом колядники, прославляють на віки вифлеємську зірку ясну та дитиноньку прекрасну. До людей несуть новину, що родила діва сина, ти до гурту теж біжи, про Різдво всім розкажи.